Вітаю вас на телеканалі НТК. Інформаційні підсумки події дня. Сьогодні четвер, 4 грудня. В студії працює Ольга Гереджук і спільно з колегами для вас підготували такий випуск. Далі коротко. З ялинкою чи без, як Коломия відзначатиме зимові свята.
Протягом цілого місяця буде близько 40 заходів.
Радіо Сяйво завершило розіграш призів.
Ще раз, ще раз, щиро вдячна.
Відбулась четверта відкрита спартакіада Коломийської громади.
Ця спартакіада об'єднує 10 видів спорту.
Про це та інше детальніше у випуску. Прив'язують до дерев, залишають у полях, а іноді й зовсім викидають як сміття. Чергові історії жорстокого поводження з тваринами. Волонтери б'ють на сполох, кількість таких випадків зашкалює, а у притулках опиняється все більше колись домашніх собак та котів. Про нелюдські вчинки та їхні наслідки у сюжеті.
Ось цього переляканого собаку до притулку рудого пса підкинули кілька днів тому. І за цей місяць це вже не перший такий випадок.
Піздець, дивіться, хтось пса прив'язав до дерева. Біля притулку. Що робити? Люди здичавіли.
Такої кількості викинутих тварин волонтери ще не пам'ятають. У листопаді це вже 14-й домашній собака, який опинився на вулиці.
Часто підкидають і до притулків, біля притулків, і, зокрема, на вулицях, на трасах, і в лісах, і так далі. Але от кажу, це ще якщо у місті, це ще якось півбіди, ну, але коли викидають у лісі, полі, це практично, фактично на смерть.
Від початку осені кількість викинутих на вулицю домашніх тварин зросла в рази. Притулок нині переповнений.
Ми мусили її забрати, навіть в притулок ми навіть її не забрали, тому вона в ветеринарній клініці, тому що у нас немає місця вже куди садити. Це перше. Наступне, собака молода, не вакцинована, в притулку завжди є загроза інфекційних захворювань.
Ми провели ряд досліджень, щоб зрозуміти, як собачка себе почуває, чи немає в неї якихось захворювань. Наразі собачка почувається добре, вона активно їсть і шукає наразі нових господарів.
А ось цю трійцю цуценят викинули просто на смітник у дворі посеред багатоповерхівок.
Насправді було все дуже банально. Я ввечері вийшла з будинку, аби викинути сміття. Ось підходжу до смітника і бачу, що з цієї купи листя просто викотилося три маленькі клубочки. То був вечір, почало дощити. Якщо чесно, я навіть не зорієнтувалася, що саме відбулося. Все було дуже миттєво. І коли вже минуло там кілька хвилин, я вже побачила, що це насправді троє маленьких цуценяток.
Знову ж таки, це домашній приплід. Їх хтось приніс, залишив.
Мені повідомили про це. Знову ж таки, у притулок ми їх не могли взяти, тому звернулися до ветеринарної клініки, щоб чи є місце у стаціонарі і щоб на даний момент на час вакцинації проглистування помістити їх у стаціонар.
Цуценят назвали Віра, Надія та Любов. Вони не бояться людей, йдуть до них на руки і граються м'ячами. А це означає, кажуть волонтери, що ще кілька днів тому у песиків був дім.
Це люди, це безвідповідальність господарів, тому що у місті, навіть в населених пунктах, селах, навіть містечках, здебільшого це вже всі собаки, 90% собак стерилізованих. Ну, тобто ми бачимо на вулиці, спостерігаємо собак з бірками, вони вакциновані і стерилізовані. Тобто ці собаки не народжують. Оці всі приплоди в коробочках – це все домашній приплід, тобто безвідповідальне ставлення.
Цуценята однозначно видно, що вони не новонароджені. Більше того, ветеринари підтверджують, що їм уже там більше місяця і вони виглядають на домашніх. І мені насправді цікаво, що думала людина і як вона собі уявляла подальшу долю цих песиків, якщо залишила їх тут, посеред смітника, посеред холодної ночі, щоб було що.
Нині понад 150 собак із франківського притулку шукають новий дім. Волохаті герої нашого сюжету серед них. Їм зроблять усі необхідні щеплення та стерилізують. Волонтери навіть готові забезпечити транспортування тварин новим господарям.
З ялинкою чи без? Щороку напередодні різдвяно-новорічних свят у центральній частині Коломиї встановлювали велику ялинку. І з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну від цієї традиції відмовились. Ми розпитали в управлінні культури і туризму Коломийської міської ради, чи цьогоріч встановлюватимуть новорічну ялинку у столиці Покуття.
В управлінні культури Коломийської міської ради уже знають, яка святкова програма чекає мешканців та гостей нашої громади як мінімум протягом місяця. Допрацьовують деталі.
Протягом цілого місяця буде близько 40 заходів.
Вже четвертий рік поспіль через агресію Росії проти українців наша громада Різдво та Новий рік гучно не відзначає. В управлінні культури акцент роблять на збереженні наших традицій.
Ми бережемо наші традиції, це є невід'ємною частиною кожного з нас. І наші колективи готують цікаві програми від вертепів до вистав, до художніх пленерів, до зустрічей у філармонії, в Народному домі, музеї історії міста Коломиї, музичні школи наші всі. Тобто кожен має своє завдання і ми маємо чим подивувати нашого глядача, гостей міста, які приїжджають до нас.
Цьогоріч основна локація відзначення різдвяно-новорічних свят в Коломиї – це площа біля Палацу культури «Народний дім», продовжує Мар'яна Кодіна.
Завдячуючи нашим сусідам, партнерам П'ядицької громади, ми маємо сцену, і тому святкова локація цьогоріч буде біля Народного дому. Це виходимо з тих можливостей, що все ж таки безпекова ситуація в країні є важливою, і тут поруч біля Народного дому ми в затишку і в безпеці, так?
Ми плануємо ялинку, вона буде цікавою. Не буду відкривати всіх сюрпризів. Буде святкова в нас тут локація, і ми наших глядачів, відвідувачів запрошуємо вже 20 грудня на офіційне відкриття нашої святкової локації.
Водночас в Коломиї триватиме фестиваль «Живе Різдво». Мистецький захід у нас проводять вже п'ятий рік поспіль, а ще відбудеться конкурс «Різдвяна містерія».
Цикл різдвяно-новорічних свят ми проводимо якраз в рамках оцього проекту «Живе Різдво». Також у нас щорічно відбувається конкурс «Різдвяна містерія», де учасники-конкурсанти, наша географія вже розширилася, представляють всі номери, які пов'язані з Різдвом. Від колядок до вертепу, до хореографічних номерів, і все це об'єднується в одну велику таку коляду. Закриття нашого різдвяного новорічного циклу, саме нашого проекту «Живе Різдво», ми плануємо на 7 січня. Якраз розколядою наша локація на вулиці буде працювати протягом цілого місяця. Тут будуть на сцені відбуватися різні різдвяні дійства. Тому чекаємо всіх. Найголовніше – це підтримка наших Збройних сил України. Тобто наша коляда йде на підтримку наших хлопців.
Щодо ялинки, яку до Великої війни встановлювали в центральній частині Коломиї, то її цьогоріч знову не буде. Зазвичай святкові вогні на ній запалювали в День Святого Миколая. І ми, українці, дуже сподіваємося, що вже зовсім скоро у нашому місті і у всій нашій вільній Україні знову лунатиме.
Один, два, три, ялиночко, світи!
Опитування завершено, подарунки вручено. Радіо Сяйво завершило розіграш призів між тими, хто пройде опитування щодо покращення роботи радіостанції. Цього разу розіграли випадковим чином продуктовий набір від нашого партнера компанії «Стефайно».
Ми вас тоді вітаємо. Ви виграли подарунковий кошик від магазину «Стефайн».
Ой, супер! Це не розіграш, це насправді.
Коломиянка Марія пройшла опитування щодо роботи Радіо Сяйво і її випадковим чином обрали для отримання подарунку кошика із фірмовими м'ясними смаколиками від компанії «Стефайно» та аксесуарами від виробника м'ясної продукції. Подарунок у нашій студії отримала мама переможниці пані Тетяна.
Щиро дякую фірмі Стефайно за приємний подарунок. До Різдвяних свят це буде дуже гарно. Всі будуть задоволені цим і Ну, ще раз, ще раз, щиро вдячна.
Радіо Сяйво вже не вперше проводить опитування серед слухачів задля покращення ефірного та музичного наповнення, ділиться головна редакторка телерадіокомпанії НТК Тамара Приходько.
Ці анкети будуть опрацьовуватися, всі ці відповіді будуть аналізуватися. Цим займається професійна агенція Umbrella, тобто це є агенція, яка робить різні соціологічні дослідження, і висновки ми отримаємо на студії, будемо їх аналізувати, будемо дивитися побажання нашої аудиторії, будемо ті побажання втілювати в життя. І, власне, дійсно будемо намагатися поліпшити нашу роботу, поліпшити наше музичне наповнення, наше програмне наповнення, адже Радіо Сяйво – це радіо, яке працює для своїх слухачів, для своєї аудиторії. Ми хочемо бути ще краще, ми хочемо розвиватися.
Цікаво, що переможниця Марія вже не вперше виграла подарунок від компанії НТК. 12 років тому перемогла тут у фотоконкурсі. Тепер знову отримала приз. До слова, ми розіграли ще два подарунки від попереднього партнера компанії «Елмас». Це настільна лампа та чайник. Їх виграли люди із Житомирщини та Харківщини. Ми надіслали дарунки поштою.
Були подивовані активністю наших слухачів, адже в анкетуванні взяло участь понад 200, а точніше 222 людини. І що для нас було відкриттям, що не всі вони були мешканцями Коломийщини чи навіть Івано-Франківщини, як ми собі це уявляли. Виявляється, Радіо Сяйво слухають і в інтернеті.
Тепер результати дослідження проаналізують і нададуть нашій редакції. Ми зможемо краще зрозуміти смаки, вподобання наших слухачів та завдяки вам вдосконалимо ефірне і музичне наповнення.
І на цьому все. Дякуємо вам за увагу. Залишайтесь на Радіо Сяйво.
Відбулась четверта відкрита спартакіада Коломийської громади. Традиційно її приурочують до Дня Збройних сил України. Серед учасників – військові, ветерани, поліцейські та рятувальники. Хто цьогоріч здобув перемогу, розкажемо в сюжеті.
Відкрита спартакіада до Дня Збройних сил України відбувається у Коломийській громаді четвертий рік поспіль. Цьогоріч організатори підготували для учасників багато цікавих випробувань, розповідає Володимир Скробало, завідувач сектору спортивно-масової роботи управління спорту Коломийської міської ради.
Ця спартакіада об'єднує 10 видів спорту. І так, починаємо волейбол, настільний теніс, шашки, шахмати, кульова стрільба. Одночасно проводиться в різних приміщеннях. У 8-й школі, у 8-му ліцеї проводиться кульова стрільба. Після закінчення цих видів або по ходу буде гиря, армреслінг, підтягування на турніку, перетягування канату і дартс.
Ми дякуємо Богу, дякуємо кожному з вас, хто зараз в строю. Особлива наша молитва тим, хто вже на небі нас захищає. Ми дякуємо Богу, що можемо прославляти свою українську армію. Бажаю всім здоров'я і перемоги.
Участь у спартакіаді взяли 7 команд. Кожна з них продемонструвала силу духу та відмінну фізичну форму. Своїх гравців представив і оздоровчий центр «Тепло крилатої душі» з Ценяви, розповідає засновниця Наталія Тарабалка.
Щиро вдячна всім організаторам даного заходу і за запрошення нашої команди для участі в змаганнях, бо це є, знаєте, завжди про силу духу, про, знаєте, незважаючи на ті тілесні пошкодження, які є, ми всі дійдемо до кінця і всі приймемо участь у всіх видах змагань. І у нас є команда з нашого оздоровчого центру, в якій задіяні також ветерани з громади Ценяви. Також є ветерани, які проходили лікування, реабілітацію як у госпіталі, і одночасно у нас. Пізніше вони також згодилися всі радо прийти.
І до результатів. За підсумками четвертої відкритої спартакіади Коломийської громади перемогу здобула команда «Авіатор» з Корнича. Друге місце вибороли рятувальники, третє – поліцейські.
І це все на сьогодні. Я ж нагадую, що наші новини ви можете переглядати у будь-який зручний час в інтернеті. Адреси зараз на екрані або ж слухати в ефірі Радіо Сяйво. В студії з вами спілкувалася Ольга Гириджук. А уся команда подій дякує вам за довіру. Нехай щастить. Слава Україні!